Російські військкомати пропонують 1150 доларів людині, яка приведе друга. Про це пишуть у Інституті вивчення війни. Про таку ініціативу оголосив голова Ярославської області Республіки Татарстан. Тамтешня влада закликала закріпити цей механізм у російському законодавстві.
Ну так, ця система бонусів, вона поширюється в різних регіонах, але, ну, це регіонального масштабу ініціативи.
Певно, гарна ініціатива.
І, як ви правильно кажете, в найбільшій кількості регіонів цей бонус, він складає 100 тисяч рублей, що трохи більш ніж 1 тисяча доларів.
Угу.
Але в Татарстані, наприклад, це 200 тисяч, тобто це більше, це майже 2,5 тисячі. А в Москві вони взагалі оголосили 5 мільйонів. Ну, бо в Москві москвичі ж не хочуть там іти воювати.
Ну, що для них там 1000 доларів – це нічого.
І саме тому там цінник такий. І я просто вже знаю людей, там була така інформація в соцмережах, які на цьому професійно заробляють. І там говорили там про одну людину, яка квартиру себе купила через те, що вона там привела там декілька людей в ці військкомати. Ну, ж повністю серйозно.
Тобто, як це працює? Ти приводиш свого друга і тобі платять за це кошти. Чи там якусь частину, половину.
Ну, просто ти переконав людей, і за референс ти отримуєш кошти.
Це представники безпосередньо військкоматів? Чи це просто звичайна людина з вулиці може призвести і відповідно?
Звичайно, людина з вулиці, ну я не знаю, мабуть, там вони там діляться один з одним. Я це не знаю. Може він ділиться навіть, відкатує.
А примусова мобілізація є там? Тобто людей, наприклад, там на вулиці можуть забрати, відправити на фронт?
Ну, примусова мобілізація – це безкоштовно.
Угу.
Але коли ти приводиш людину, яка підписує контракт, саме на що там наполягають там в Москві, те, що ця людина буде дуже багато заробляти як контрактник.
Угу.
І знову там є система, скільки платять Міноборони взагалі, там будь-кому там громадянину Російської Федерації, а є ще регіональна доплата. І, звичайно, це залежить від спроможності місцевого бюджету. І ось там в Москві, там в Татарстані це суттєво підвищено.
Ці кошти виплачуються військовим?
Виплачується. Виплачується.
Стабільно, тобто...
Ну, знову тут залежить від, ну, навіть в Україні є там негативні випадки, але в Росії їх набагато більш, але так взагалі більш-менш виплачується.